Доброго ранку! Сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття. 1 жовтня Україна відзначає День захисників та захисниць. Кожний народ, кожна країна завжди мусили себе захищати від ворогів. Україна завжди мала своє військо і своїх героїв-захисників, що билися за її волю, не шкодуючи свого життя. Весь світ дивувався з їхньої сміливості, винахідливості, витривалості. Військовий – професія, яка дуже актуальна зараз, адже в країні триває війна. Це людина, яка має честь, не тільки гідність, а й саме честь. Це те, що змушує її виконувати обов'язки, гордо нести звання захисника своєї країни. І сьогодні я вам розповім про деякі військові професії. На парад, на парад, всі солдати стали в ряд. Ладний стрій у них такий, крок карбований, чіткий. Так солдати виступають, гордо голови тримають. Радисти. Ми уславлені радисти. Як же в армії без нас? Ми зв'язок встановимо швидко, за короткий дуже час. Знаєм добре знаки Морзе, передамо накази ми і попередимо, і допоможем вчасно досягнуть мети. Льотчики. Ми відважні і сміливі, і не боїмося висоти, зосереджені, кмітливі, вправні льотчики всі ми. Бути пильними завжди в літаку нам треба, не пробачить помилок нам безкрає небо. Танкісти. Танк великий і надійний, він неначе всюдихід. Легко він іде на захід, а як треба, то й на схід. Ми безстрашні і завзяті. Танк для нас міцна броня. Щоб ним вміло керувати, має досвід і знання. Сапери. Ми саперний батальйон. Міни всі знешкодимо. Навіть якщо їх мільйон, свою справу зробимо. Відшукали вибухівку, теж звертайтеся до нас. Допоможемо вам швидко і знешкодимо її враз. Моряки. Ми військові моряки, в морську форму вдягнуті. Відважні ми, мов козаки, сильні і підтягнуті. Рано вранці на зорі вийдемо із гавані на швидкому кораблі у далеке плавання. Військові медики.
В нашому війську хлопці дужі, їм інфекції байдужі. А якщо хтось захворів, до військових лікарів. А наша справа лікувати. В кого щось болить, солдати, не соромтесь, не вагайтесь. Ви до медиків звертайтесь. Військовий кухар. Що за диво смакота? Просто тануть в роті. Борщик, каша й узвар. Це ж чия робота? Кухар руки золоті, страви зготував оті. Ось я й розповіла вам про деякі військові професії. А тепер давайте пограємо. Відповідайте, так чи ні? Вправні й дуже моряки на своїх гарних величезних літачках розтинають морські простори. Ну, звісно, ні. Моряки виходять із гавані на швидкому кораблі. У мирний час і на війні здоров'я солдат підтримують військові лікарі. Ну, звісно, так. Військовослужбовцями є військові льотчики, моряки, лікарі, сапери, актори, танкісти. Ні, актори працюють в театрі. Сапери сильні і кмітливі, воїни сміливці, які налагоджують зв'язок між штабами. Ні, зв'язок між штабами налагоджують радисти. Молодці, ви добре все запам'ятали. Любі діточки та батьки, якщо у вас є знайомі військові, привітайте їх зі святом та розфарбуйте разом з діточками зразки військової техніки. Чекаю ваших малюнків. До побачення!